Сільське грузове таксі. Все, треба три сумки загрузити. А ось таксіст. По чому берете до, до, до дороги, до остановки, по чому берете?
Сто рублів.
сто рублів?
Да, это мало, каже.
О.
Мало?
То це багато буде, може, якось торгуємось.
Да, ну, п'ятдесят, да.
За скільки? п'ятдесят? О, за п'ятдесят поїдемо.
Да, це зараз є. Да.
Оце все, зараз загрузимось та й поїдемо.
Таксі, таксі готове.
Таксі готове, все, можна грузити сумки, да? Все.
Все, поїхали.
Таксист со стажем, да? Скільки стажу в таксиста?
А?
Стажу в таксиста скільки?
А, вісімдесят років.
О, то з таким таксистом не страшно їхати. <laughs> Ну все, грузимось, їдемо. Так, все. Бабу чекаємо та їдемо. Зараз вам покажу свого лічного таксиста. Це мій лічний таксист. Бачите? В кожного голові сільради є свій таксист. Це тако до Вінниці й повезе, а що робити? Таке життя в цьому селі. Це тако за час до Вінниці довезе. Звісно, лижі б на цю тачку було б лучше, ну. Ну нічого, так довеземо.